Доброго дня, дорогі друзі! Знову виходжу в ефір. Виїхав я з митниці, слава Богу. 4 дні, 5 разом з кордоном. 5 суток. Катастрофа. Але їду. Їду. Це дуже добре. Маю Черкаси вигрузку. Потім ще хоче логіст, щоб я загрузився. Диспетчер в Полтаві, але не знаю, як то буде і чи буде там що і чим, як грузитися. Не знаю. Но це таке. Про що хочу завести тему сьогодні. У мене мед закінчився. А як всі знають, що всі ведмеді люблять мед. Так як і я, гірський такий хлопець, ведмідь, теж люблю мед, маю свої вулики, небагато, але маю. І займаюся трошки бджільництвом. І про що хотів вам розказати. От закінчився у мене мед, а я вже переходжу, ну, процентів 70-80 це 100% на меді. Навіть вдома дружина, як щось готує солодкого, якісь робить десерти, випічку. У нас де на випічку в загальному 90-95%, можна сказати 100%, 100% мед. Цукром ми не користуємося. І щораз менше, менше і менше починаємо користуватися цукром. Чого? Тому що вважаю, що цукор це є одна із найбільших катастроф в білому світі. Одна з найбільших речовин, яка помінялася з роками для того, щоб знищувати людство.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я не є прихильник теорії заговорів, але знаю, що наш світ такий настав, що є крупні компанії, бізнес, який ведеться по цілому світі, і ці люди насправді тримають увесь світ. Продавці, купці. І хочу вам сказати, як для далекобійника важливий такий продукт, як мед, і в загальному всі продукти бджільництва. По-перше, мед має бути З пасіки, яка не є біля полів. Бо зараз скажуть мені багато людей, що о, та що то таке мед? Яка різниця, який мед? Різниця є велика. Щоб ви собі зрозуміли, зараз знайти на ринку, на якихось там, не знаю, в мережах і так далі, добрий мед, правдивий мед, нереально. От хто би як би не сміявся з цього, але якщо ми візьмемо факти, звідки цей мед, це дуже добре, якщо бджола хоча б брала цукор у меді. Це вже дуже великий плюс, якщо б бджола хоча б брала якийсь там роботу, якусь робила з тим медом. Якусь участь брала та бджола у виготовленні того меду. Це вже є великий плюс. Хоча, ну, навіть перероблення тої сити, цукру, забивання в соти, бджола бере там участь, хтось загодовує на зиму цукрами. От. Обробляє вулики свої хімією, біпіном, амітразою,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
пластинами всіма хімічними і кажуть, а яка різниця, я ж їх обробляю до того, як нема медозбору, і після того, як закінчився медозбір, я відкачав мед. Дорогі мої друзі, якщо ви вишлете в будь-яку лабораторію, навіть українську, то вам лабораторні дослідження покажуть те, що насправді є у меді залишки тої хімії, яку ви даєте бджолам від кліща. Так, це є страшна проблема, але є можливість обробляти бджоли від кліща іншими способами. Тобто є багато інших способів, навіть не один, а є пару інших способів, якими обробляються бджоли від кліща. Наступне. Якщо мед зібраний біля полів, біля засаджень якихось культур, там, де вживаються гербіциди, оприскування і так далі, це теж у меді лабораторія все покаже. На смак, на погляд ви не відрізните мед добрий чи поганий.
Практично, ну, професіонали відрізняють. Професіонали, бджолярі, які вже займаються декілька років бджільництвом, знають смак справжнього меду, вони відрізняють. Вони відрізняють що? Вони відрізняють там, де є цукор,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
або де немає цукру. Але не відрізнять ні в якому разі того, чи є там якісь домішки гербіцидів, хімії і якихось інших хвороб бджіл і так далі, і так далі. Чому я про це говорю? Тому що, якщо ми прочитаємо стандарт, екостандарт меду, то там є перелік пунктів, щоб цей мед називався екологічно чистим, але екологія – це неправильне слово, є айкос.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
То трошки інакше би звучало. Екологія навіть, слово екологія навіть це неправильне слово. Це вже нам забили в голову неправильний термін. Хто хоче, почитає, що від чого походить. Еко і айко. Ну, це теж таке, це вже ми заглубляємося. Далі. Тобто, там в тому переліку, у держстандарті, є такі місця, як скотомогильники, не може бути пасіка розташована, біля полів, де обробляються, біля нечистих водойм, бо бджола бере воду, в зоні підвищеного ризику, так само як Чорнобильська зона, недалеко. Це все ще є відчутно. Ми на смак і погляд, ще раз кажу, ми цього не зрозуміємо. Бджолярі з стажем можуть відрізнити тільки, чи є цукор у меді, чи нема. І ви собі, щоб знали, що ще Україна на ринку має, на якихось ярмарках, на ринках люди мають свій мед. Там з полів, більшість 90% польового меду, або й більше 90% в Україні польового меду. А решта всі мережі і так далі, вони закуповують мед. Це і Росія, і Європа, і Америка, і так далі. І навіть в Україні є китайський мед. Але щоб ви зрозуміли, в Китаї вимерли практично всі бджоли. Там в декількох місцях ще десь хтось в якихось горах. А так бджіл в Китаї вже немає. І то немає вже давненько.
То собі представте, а Китай рахується найбільшим експортером меду в світі, перше місце займає. То звідки Китай <laughs> може брати скільки меду, якщо в них немає бджіл? Ну це теж така справа. Так от, продовжимо далі за далекобійників. Та й не тільки, ну це просто я з своєї точки зору кажу, бо я маю і пасіку, і займаюся такою роботою, як далекобійники. От. І можу вам сказати, що дуже хороший мед знайти, купити. А особливо це є Івано-Франківська, Закарпатська області, але треба знати, з яких точків взяти цей мед, де він розташовується. І тоді ви зрозумієте не тільки по ціні, бо є такі люди, які роблять собі такий хайп, викладають якісь рілзи і так далі. І за той мед хочуть там 400-500 гривень.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так само, як правдивий пасічник, який не використовує мед з полів, не обробляє бджіл хімією і так далі. І він хоче за той мед, наприклад, 500-600 гривень за літру, або і 700 уже. Я не знаю, як цього року буде. Того року я продавав мід по 400, по 450 гривень. Тобто в мене забирали на Буковель по 400 гривень оптом. Подумайте. А Центральна Україна, та і звідси Волинь, Волинська область, Вінницька, Тернопільська, Центральна Україна, Дніпропетровщина, Одещина, де є бджілки, там є соняшниковий мід від 150 гривень або й менше, там від 80 гривень літра. Ми маємо, чому така ціна?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Як ви зрозуміли те, що у нас є екологічно чисте, екологічно не всіх, не всіх, не всіх. Це дуже лічені люди. Це або хто собі особисто тримає, або хто займається пасікою суто еко. Екопасіка визнає, має сертифікат, сертифікована екопасіка, обробляє від кліща без хімії і так далі і тому подібне. І ціна така тому, що у нас такого меду дуже мало. Тобто, якщо бджола на полі соняшника там чи рапсу, чи чогось другого Там гречки, ну не знаю, приносить там вулик 40, 50, 80 кілограм. Ну, є такі великі сім'ї. То щоб ви зрозуміли, у нас наші бджілки, карпатські бджоли, які досить хороша порода, приносять 20 кілограм, у хороші роки 40 кілограм, до 50 кілограм. Але це дуже хороший рік, коли там бджола з поля збирає 80, а може й 100 кілограм. Велика сім'я. От, в мене вулики лежаки, там в мене великі сім'ї. Трошки менші вулики, вони там мають 15, 20, 25 кілограм меду. Ну, в мене так як подвійна сім'я рахується, вулик цілий великий. Ну, вони там можуть принести до 40 кілограм, 45 кілограм меду. Один вулик. Ну, можуть принести, але наразі у мене був один випадок, коли один вулик один рік, ну, напевно, від сили сім'ї залежало, перш за все, я так зрозумів. Тому що три вулички принесли там 25, 28 до 30 кілограм, а один приніс там поверх 40 кілограм, біля 45 кілограм меду. І насправді у нас дуже мала кількість. Але мала кількість в тому, тому від того залежить, що там ми можемо вивозити на поля. Там від'їхали 50, 60, 80 кілометрів і здобули той чи інший польовий мед. Замішали, липа, не липа, там і так далі. І трохи цукру і продали, і нам виходить так, як виходить, і супер. У нас так не є. Так як я виготовляю, ну не я, мої бджілки, я лише допомагаю їм. Мої бджілки виготовляють мед. І я, перечитавши екостандарт, зрозумів, що мій мед є екологічно чистий, карпатський, лісовий мед. Навіть як там є домішки липи, хтось сказав, там липа, там те липовий мед. Ви зрозумієте, що в мене не та липа, яка росте попри дорогу, не акації у нас немає, у нас акації немає. Не вербовий там той з верби набрали, яка росте попри дорогу в пилюці, в вихлопах і так далі. А у мене медозбір виконується в лісах, ростуть липи, високо, в горах, в підгір'ї, підніжжі гір ростуть липи. І звідти бджілка бере з екологічно дикої рослини, де немає, навіть близько люди не ходять, можна так сказати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Отож від того залежить і ціна нашого меду. Ми знову відхилилися від теми далекобійники і мед. Далекобійники і мед, щоб ви розуміли, в загальному сидяча робота дуже потребує, я казав вже в попереднє відео, я викидав, що найгірша робота – це нічого не робити, тобто Не те, щоб нічого там не займатися, не мати роботи, а просто не займатися, не мати цілі в житті, не займатися, не йти до чогось, не, ну, фізично не працювати. От і сама найгірша робота у світі, я можу сказати, і багато хто може підтвердити, це є водій-далекобійник, який постійно сидить, відповідає багато за що. І для нього необхідна така річ, як мед. Особливо чоловіки. У чоловіків дуже рано розвивається простата. І від цього ми не втечемо. Ніхто не скаже, що о, ти говориш там. Всі, хто їздить, всі знають. Всі знають, всі розуміють, лише всі мовчать. Простата, поганий кровообіг сидячого і так далі, і так далі, і так далі. Затуплюється мозок від тих відео, від того телефона, від того навігатора, від тої інформації. Багато-багато різних чинників є, дорогі друзі, в сидячій роботі, а зокрема далекобійників. І я вважаю, що ці люди не можуть жити без меду, без пилку, там є дуже багато вітамін, без перги, яка дуже лікує, лікувальною є, без маточного молочка, який розвиває голову, без гемогенату, який трутневого, який дуже сильно оздоровлює потенцію і силу чоловіка. Любі хворі люди, от дивіться, до мене звертаються люди, дзвонять, телефонують і кажуть, нам треба вашого пилку. А що? А причина, ну, що нема де пилку взяти, там до мене дзвонять Київська, там Київ, Дніпропетровськ, я кажу, ну, ні, нам треба карпатський, нам треба карпатський. Я їм називаю, що така ціна, тому що, ну, в мене нема багато вуликів, в мене сім'я не приносить багато. Більшість це є для себе, для своєї сім'ї, а рештки я там, ну, віддаю тут на місці, в мене закупляють люди. У мене взагалі немає проблем з збутом, щоб ви розуміли, це навіть не реклама. У мене немає такого, що я не маю де продати. У мене недостача товару. Я шукаю таких самих, як я, бджолярів, які насправді мають екомед, перевіряю і рекомендую деколи, коли у мене немає товару, не залишилося, і кажу, або я пересилаю сам особисто, або даю якийсь зв'язок з тією чи іншою людиною, якій я впевнений, так як в собі, що ця людина не обробляє хімією і живе в екологічно чистій місцевості, де є екологічно чистий мед.
Тож, дорогі друзі, ще раз кажу, для далекобійників це дуже-дуже важлива тема. І не тільки для далекобійників, для дітей, які погано розвиваються, для після операційних людей, яким потрібно сила і підживка. Ви поїжте пилок, ви з'їжте мед з гомогенатом, ви подивитеся, наскільки у вас з часом змінилося ваше здоров'я. Ви подивіться, де сила була ваша дотепер, де ваш розум був дотепер, чому я дотепер цим не користувався, чому я цього не вживав. Але ще раз кажу і наголошую, це має бути тільки екологічно чисті меди і всі витвори, промисли бджіл. Тільки екологічно чисті, тому що трошки якихось там нітратів, трошки якоїсь хімії, воно дуже сильно б'є по цих всіх продуктах бджільництва. І ніби ви вживаєте його, але зовсім не той ефект. А ще наоборот страждають ті чи інші органи, і ви навіть не розумієте чому. Так що вживайте добрий мед, дорогі друзі. Отаке хотів вам записати невеличке відео. Я, може, десь там якісь є помилки у відео, може, десь там якісь оговірки є, але я це відео не монтую, я пишу вживу, така моя є, як би сказати, у мене нема на це так забагато часу з цим гратися. Я пишу на телефон, я розмовляю з думаючими, розумними людьми, переписуюсь, вони мені дають запитання, я їм відповідаю. І так само можу відповісти на ваші питання, так що сильно мене не судіть за відео. Я думаю, що мою думку всі зрозуміли, зловили. Отож, харчуємося добре, їжмо екологічно чисті продукти, відвертаємося від цього всього концтабору, від цього, так сказати, того, що нам пхають, а не того, що ми хочемо. Думаємо, думаємо, не отравлюємо своїх дітей, це теж дуже велика річ. Тому що ми батьки, ми є для своїх дітей, ми є злочинці, ми є вбивці. Ми свою дитину годуємо поганими харчами, діти ростуть хворі, дістають алергії, і ми навіть не розуміємо, чому. І каже, о, у мене дитинка не сприйняла той чи інший корм.
Маленькою. У моєї дитинки на то чи на то алергія. Шановні мої, думайте, як ви живете і що ви робите для своїх дітей. Це є дуже-дуже важливо. Це ж є ваше наслідство, ваше покоління, яке ви маєте оберігати, довести до розуму, запустити у світ їх здоровими, розумними, щоб вони могли прожити у цих нелюдських обставинах, які складаються в нашому світі. Тому що ми зараз вийдемо на рівень джунглів, де хто сильніший, розумніший, здоровіший, той буде виживати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Зрозумієте, світ дуже швидко міняється. І отож думайте, думайте, підписуйтесь на канал, будемо розмовляти, давайте запитання. Я думаю, що хто розуміє, той зрозуміє і зробить якісь висновки. Отож, дорогі друзі, до нових зустрічей. Радий був вам зняти таке відео. Пальчики вверх і не забуваємо переглядати канал і минулі відео. До побачення.